Шо-шо? Це вже п'ятий випуск ШО в BO SHO? Час рухається швидко, але ми йдемо далі. Згадуємо, що було. Головний меседж тижня – перезагрузка на 180 з партнерами. Домовилися, з ким крокуємо далі, а за кого просто тішимося і лайкаємо. Факап тижня. З назв, які ми придумали для дистрибуторської компанії, вибрали свою. Хтось скаже дивно, а ми скажемо – таке життя. З кейсами не так багато, але щось та є. Знімала ролик для розіграшу для нашого сталевого партнера, тому якщо ти хочеш виграти двері або гроші на послуги, то залітай на сторінку Галіції Сталь. Друга частина крутезного борду на стрьомній будівлі ЛАС рухається зі швидкістю світла. Затвердили, погодили, працюємо. Думаю, ти хвилювався? А ми знайшли мужиків для зйомки, яких шукали ще 2 тижні тому. Можеш розслабитись. Ще один випуск на YouTube, бо все ясно. Говоримо про маркетинговий супровід. Не знаєш, що то таке, чи знаєш, все одно дивись. Їли, пробували, тестили і нарешті затвердили нове меню для нашого проекту по SMM та маркетинговому супроводі. Мудрість тижня. В SMM не так важлива кількість підписників, як показник R. Найкрутіша подія тижня. В нас ще один духовний наставник, точніше наставниця. Тепер SMM під пильним оком Ольги Ярославівни. Ніяких завалених горизонтів, високого ISO та пересвітлених кадрів. Скажеш, щось мало цього тижня, що з того далі буде? А я скажу, що багато проєктів в інтенсивній роботі. Маркетинг не спить, а працює 24/7. Тому чекай наступних випусків.